Шмушкович, будь ласка, включіть мікрофон.
Що стосується саме того, цього рішення, я, в принципі, не, не проти, і ми готові його підтримати. Єдине те, що оскільки обласна рада так багато працює, в минулому році ми збиралися аж чотири рази, в цьому за півріччя це два, от вже це планує сесія. Я думаю, що розумно було би подумати над скороченням апарату, а видатки направити на інші цілі. Крім того, що я не претендую на те, щоб ліквідували посаду пані Томашевської, вона рядом з головою рятувала Одеську область, це святе. Я не претендую на те, щоб щось робили з міжнародним відділом. Він провів такі дві блискучі поїздки головного євроінтегратора Одеської області пана Шкарівського до Відня та до Барселони, попереду нові поїздки. Я на це не претендую, але все ж таки режим роботи обласної ради не такий вже швидкий. Крім того, що у нас реально значна частина повноважень в військовий час перейшла до військової адміністрації, я думаю, що спокійно можна було би трохи зменшити наші розходи.
Для, для інформації, на сьогоднішній день в апараті працює шістдесят чотири чоловіка з вісімдесяти чотирьох зі штату.
Дякую.
В період військового стану доходило до сорока чоловік, які працювали в апараті. Дякую. Пропоную даний проект рішення прийняти за основу. Прошу включити систему для голосування. За п'ятдесят п'ять, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято. Чи будуть зміни доповнення до проекту рішення? Пропоную проголосувати за прийняття рішення в цілому. Прошу включити систему для голосування. За п'ятдесят два, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято. Чи є бажаючі виступити? Будь ласка, Шкаровський Іван Миколаївич.
Добрий день, шановні колеги. Я розумію, що для пана Шушковича дивно, що щось хтось їде, куди щось привозить і старається якось представити нашу область та завести сюди інвестиційні проекти. Е, я так для себе, я розумію, що таке буде питання, хотів для себе подивитися, куди пан Шмушкович їздив, коли керівником був. Могилівська область, Республіка Білорусь. одинадцять чоловік на своїй машині. Наступна. Курська область, чотири чоловіки, явно за державний рахунок. І що ви привезли в нашу державу, ви, що ви їздили, куди ви їздили? Для того у вас тільки одне названня, назва одна європейська. На самом деле ви їздили то в Білорусі, то в Росію, і там працювали. І ще я хотів сказати, мені все рівно якось, звичайно, ну, може не, не все рівно, як я слухаю, ви часто розказуєте про донецький слуг народу, так ви самий головний слуга народу, донецький якраз. Тому що я коли бачив, я ж, ми ж тут всі були, ми тут всі були, коли, коли приїжджав Янукович, ви там його так облизували, що він аж масло масло, він боявся наклонитися, розумієте?
А ви зараз щось розказуєте про Донецьких. Більше всього в цьому залі отримали ви якраз від того, що ви були з Донецькими. Дякую.
Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення обласної ради від шістнадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року за номером чотириста п'ятдесят два сім про умови оплати праці керівників обласної ради та працівників апарату обласної ради. Доповідач Лебедєв Роман Сергійович. Є питання, Роман Сергійович? Будь ласка, записуйтесь. Шмушкович, включіть, будь ласка, мікрофон.
Дякую. А шановні депутати, тільки що ми дізналися дуже цікаві цифри, як мало людей працює в апараті обласної ради, як вони не покладая рук працюють. А що так сталося, що в двадцять третьому році на заробітну плату, доплати обласна рада виділила сімдесят мільйонів гривень. Я думаю, це непогані кошти. Того, що принаймні кілька працівників обласної ради, з декларації, мають за рік повністю під мільйон гривень заробітної плати, доплат, премій за важку роботу. Зараз нам будуть розповідати дуже нудно і дуже довго, що це вимога законодавства, що нам потрібно просто, що розходи обласної ради не будуть збільшені, тому що просто потрібно просто привести щось до закону. Яке збільшення? Ситуація на фронті містами критична. Військові частини потрібно багато забезпечення. Соціальні програми Одеської області не виконуються в повному обсязі. Але у нас є сімдесят мільйонів гривень для зарплати людей, які обслуговують поліцію. Я розумію по-людськи, те, що своїх помічників потрібно влаштувати на роботу і платити йому зарплату не з свого карману, а з карману громад Одеської області. Це стосується не тільки апарату обласної ради, це стосується багатьох комунальних підприємств. Все ж таки, можна було б звернутися до совісті коаліції, але яка совість у шулера та Полікута?
Ви, як завжди, Михайло Володимирович, вводите людей в оману, тому що ви назвали цифру, це цифра не заробітна плата апарату, це заробітна плата, яка розподіляється на всі комунальні підприємства. І я впевнений, що вона гораздо нижче, але не готовий зараз вам цю відповісти. Ну, я ви, ви як завжди, в-, брешете і вводите людей в оману. Дякую. Давай. Е, значить, шановні депутати і присутні, інформую, що у зв'язку з конфліктом інтересів за даний проект рішення не голосуватиму, За конфлікт інтересів. Пропоную даний проект рішення. Будь ласка, Радковський Олег Владимирович.
Інтересів голосувати не буду.
Шановні колеги, у зв'язку з конфліктом інтересів я теж не буду голосувати за дане рішення.
Дякую. Пропоную даний проект рішення прийняти за основу. Прошу включити систему для голосування. За сорок п'ять, проти один, утрималось один. Рішення прийнято. Чи будуть зміни доповнення до проекту?
Безпосередньо моя заробітна плата буде безпосередньо надіслана нашим хлопцям, які є захисниками наших кордонів і нашої держави. Бо я всю свою зарплату передаю військовослужбовцям. Я так розумію, що було ж прийнято рішення, і воно, зарплата буде піднята, тому деякі військовослужбовці будуть теж дуже раді цьому рішенню, яке ми зараз отримали в цьому залі.
Дякую. Будь ласка, Кашпіровський.
Я прошу, я прошу пробачення, за це не голосував, але дивлюся, що в мене проголосували. Прошу мої голос, якщо там я виключити з цього голосування. Дякую.
Шмушкович, будь ласка, включіть мікрофон. Вам надо с двух сторон снимать.
Я хочу подякувати пану Урбанському, єдиний член президії, якого я дійсно повністю поважаю. Це, в принципі, те, що робили деякі голови обласної ради минулі роки. Я дуже радий, що у нас є такий приклад хоча б в президії.
Це наслідственность.
Наступний блок питань про бюджет та фінанси. Про звіт Одеської обласної державної військової адміністрації.
Був призначений керівник комунального некомерційного підприємства Одеський регіональний клінічний протипухлинний центр, якого зараз судитимуть за розтрату понад дев'ятсот тисяч гривень. А також розпорядженнями Діденко було призначено багато інших керівників закладів, підпорядкованих Одеській військовій адміністрації. Повертаючись до проекту цього рішення, я хочу звернути вашу увагу, колеги, що в двадцять другому році особисто пан Діденко призначив Алахвердієва Хаджибабо виконуючим обов'язки директора комунальної установи автопідприємства по обслуговуванню обласної ради та обласної адміністрації. До речі, цікаво, що з таким самим прізвищем, як у виконуючого обов'язки директора автопідприємства, є депутатка Верховної Ради від «Слуг народу» Алахвердієва Ірина, яка є членкинею Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики разом з депутаткою Юлією Діденко. Питання у мене до пана Діденко. А, яка причина того, що ви включили цей проект рішення на розгляд сесії, а не призначили директора своїм розпорядженням, як ви це робили раніше? Чому ви перестали це робити? Це перше питання.
І друге, може причина в самому директорі, якого ви чомусь не хочете призначати самостійно, але може ви, що ви признали факт, що ви раніше перевищили свої повноваження. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, якщо ви будете читати е, проєкт рішення, то дане комунальне підприємство на сьогоднішній день знаходиться в підпорядкуванні обласної державної військової адміністрації. Читали. І цього директора подало на е, посаду директора подала е, обласна державна військова адміністрація на затвердження обласної ради. Тому ми включили його до порядку денного, тому що ця пропозиція надійшла від обласної військової державної адміністрації. Аллахвердієв не є родичем депутатки не Аллахвердієва, а Кармишкіна на сьогоднішній день. Достатньо? Відповів на всі питання.
Якщо б ви слухали мій виступ, то я казала, що ви призначали своїми розпорядженнями
Да. Він був призначений виконуючим обов'язки, так, моїм розпорядженням. Коли?
військової адміністрації. Чому ви перестали це робити?
Будь ласка, включіть мікрофон Юрко, я не розумію питання. Ви запитали, чому я його не призначив?
Раніше своїми розпорядженнями.
Я його призначав, коли це підприємство було в підпорядкуванні обласної ради, я його призначив виконуючим обов'язки. На сьогоднішній день це підприємство, ви голосували чи не голосували на минулій сесії, за те, що ми його передали, передали з дев'ятого розділу в який там розділ? В адміністрацію, не, не суть.
Во-первых,
І на сьогоднішній день адміністрація виявила бажання його призначити на тверду посаду на контракт на три роки. Тому ми сьогодні це питання виносимо в зал.
Григорій Віталійович, щоб ви мене слухали.
Так. Я, по-моєму, всі слухали, чи один я слухав, я, по-моєму, відповів на питання. Ні? Ну, добре.
Призначали керівників своїми розпорядженнями.
Так.
Лікарів у минулому, в двадцять другому році.
Так. Так.
Керівники були підпорядковані військовій адміністрації. Зараз ви перестали.
Будь ласка, Роман Сергійович, прокоментуйте. Зараз Роман Сергійович прокоментує це питання з юридичної точки зору.
Шановний президіум, шановна Ольга Івановна, дивіться, я, я е, е, спробую пояснити виключно з юридичної точки зору. Е, відповідно до статті десятої Закону України про військовий стан передбачено, що керівники комунальних підприємств, е, які призначаються в обов'язковому порядку за результатами конкурсу, е, на період, в період дії військового стану можуть призначатися або розпорядженням голови обласної ради, або розпорядженням голови військової адміністрації. У двадцять другому — двадцять третьому роках на адресу голови обласної ради надходили подання голови обласної військової адміністрації щодо призначення на посади генеральних директорів медичних закладів відповідних осіб.
Враховуючи повноваження статті десятої Закону України про військовий стан, головою обласної ради видавались відповідні розпорядження щодо призначення відповідних осіб на період на посади генеральних директорів на період дії військового стану та не більше дванадцяти місяців після його закінчення, тобто на час, необхідний для проведення конкурсу. Що стосується призначення директорів комунальних підприємств на визначений строк з укладанням відповідного контракту, то стаття десята Закону України про військовий стан не дає таких повноважень ні голові обласної ради, ні голові обласної військової адміністрації. Це як було, так і залишилося відповідно до сорок третьої статті Закону України про місцеве самоврядування виключною компетенцією Одеської, ну, обласної ради. Тому і е, зараз розглядається проєкт рішення щодо призначення е, пана Аллахвердієва на посаду директора комунального підприємства строком на три роки з укладанням відповідного контракту, що є виключною компетенцією лише обласної ради.
Дякую, Роман Сергійович. Пропоную даний проект рішення прийняти за основу. Прошу включити систему для голосування. За сорок п'ять, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято. Чи будуть зміни доповнення до проекту рішення? Пропоную проголосувати за прийняття рішення в цілому. Прошу включити систему для голосування. За сорок вісім, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято. Чи є бажаючі виступити з мотивів? Будь ласка, записуйтесь, включіть систему для запису. Будь ласка, Шмушкович, включіть мікрофон.
Я хочу подякувати голові обласної державної адміністрації, завдяки ньому в, в сесійний зал повернулися призначені. Якби і це комунальне підприємство інше було в розпорядженні нашого голови, він і так далі просто призначав би це особисто.
Наступне питання про зміну найменування обласного комунального підприємства по обслуговуванню іноземних представництв на комунальне підприємство.
Оскільки у нас така специфічна коаліція, потрібно е, додати звернення щодо охоронних агентств, то я пропоную принаймні доповнити це звернення водіями скорої допомоги, представниками ай ті-індустрії, представниками сільського господарства, представниками вищих навчальних закладів, які не є професорсько-преподавательського складу. Можливо, тут є інші депутати, які також запропонують інші категорії. Такі категорії безліч. Я не розумію, чому потрібно сконцентруватися лише на одній категорії представників охоронних агентств. Я розумію, що це також важливо, але не може бути рішення тільки стосовно однієї категорії.
Ставлю на голосування пропозицію Шмушковича. Будь ласка, включіть систему для голосування. За сімнадцять, проти нуль, утрималося один. Рішення не прийнято. Будь ласка, Басенко Володимир Володимирович, включіть, будь ласка, мікрофон.
Дякую. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, вже наші лікарні Одеської області і інші медичні заклади е, включаються у, згідно рішення Кабінету міністрів, у сферу важливої інфраструктури. інфраструктури. Тому е, там працівники, працівники, лікарі, інші робітники, водії і будуть е, заброньовані. Це вам, мабуть, невідомо, тому ви так явно захищаєте їх. Далі, ми роз, питання, питання на комісії розглядали щодо взаємодії медичної допомоги швидкої та представників Т Ц К. Мабуть, я надію, що після цього робочої зустрічі буде знайдений якийсь, якийсь компроміс. Поки що не прийнято це за основу, як ну, за, на, на законодавчому рівні, да? Вже не буде такі непорозуміння, яке сталося на той неділі, і те, що ми всі бачили, цей епізод. А далі, на сьогоднішній день частина співробітників правоохоронних органів, в тому числі поліція і батальйон Лють, знаходиться на передовій і захищає на, нашу батьківщину. Далі, на сьогоднішній день частина поліцейських Одеського регіону та інших регіонів також проводиться мероприємства та буде знову збудовані інші батальйони, які будуть захищати, в тому числі і наш спокій, щоб ми могли здесь проводити засідання. Тому, в зв'язку з чим на сьогоднішній день склалася складна ситуація, тому що нема тої кількості працівників, які можуть, можуть виконувати завдання щодо охорони нашого життя, у, особливо у нічний час і у вечірній час, коли навіть йде е, комендантська година. І
Да, будь ласка, прошу голосувати за повернення. Включіть систему для голосування, будь ласка. За сорок чотири голосуємо. Рішення прийнято за повернення. Голосуємо в цілому. Прошу включити систему для голосування. За сорок п'ять, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято. Дякую. Чи є бажаючі виступити? Наступний блок питань про депутатське звернення.